Доброго ранку, шановні друзі. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Сьогодні перше серпня. Хотілося б доторкнутися ось якої важливої, актуальної для нас теми. Із п'ятого по двадцять перше серпня будуть проходити тридцять перші літні Олімпійські ігри. От з цього приводу ми будемо говорити в тому числі і з гостем нашої студії. В чому справа, зараз дізнаєтесь. У нас в гостях, шановні друзі, Віталій Григор'єв. Це краєзнавець, наш колега, член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки краєзнавців України і просто хороша людина. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді вас вітати у нашій студії. А, я хочу розповісти, без зайвої скромності, потрібно сказати нашим глядачам, що Віталій Миколайович брав участь у підготовці енциклопедичного довідника «Полтавщина», був керівником робочої групи з підготовки видання книги пам'яті України «Полтавська область, Глобинський район». Правильно?
Так.
Також Віталій Миколайович автор книг, низки статей у республіканській, обласній та районній пресі. Все правильно?
Точно так.
Так.
Так, от зараз у наших руках знаходиться ваша книга.
Ну, взагалі, чому ми заговорили про Олімпійські ігри? Тому що е, Полтавщина також має до них відношення, а точніше, так, а
Безпосередньо.
Так, ось ця книга е, називається «Олексій Дмитрович Бутовський.
точніше,
Родовід генерала-олімпійця», так? І видана вона у дві тисячі дванадцятому році е, до тридцятих, до тридцятої.
До тридцятої Олімпіади, так, і до стоп'ятдесятиріччя з дня народження Олексія Дмитровича Бутовського, нашого земляка, одного із
Угу.
можемо показати, так.
фундаторів сучасних Олімпійських ігор, який був членом першого Міжнародного олімпійського комітету і був учасником, або вірніше, засновником разом з П'єром де Кубертеном перших Олімпійських ігор тисяча вісімсот дев'яносто шостого року.
Так.
А він наш земляк.
Ще раз, ще раз переконуємося, скільки ми не знаємо про наш край, про наших славних людей, насправді.
Чому вас зацікавила ця тема, саме ця тема?
А ця тема мене зацікавила тому, що коли я писав свою першу книгу «Роде наш прекрасний», це про е, історію Глобинського району в особах. І от е, однією з осіб цієї книги був Олексій Дмитрович Бутовський.
Угу.
А потім ця олімпійська тема мене зацікавила більше, бо коли почав працювати над цією книгою вже чотири роки тому, я підняв все-таки історію олімпіад послідуючих.
І виявилося?
І, да, як казав Возний і нашел. <laughs> Виявляється, що Полтавщина дала олімпійському рухові шість олімпійських чемпіонів.
Угу.
Навіть
Четверо олімпійських призерів, в тому числі срібних призерів, бронзових призерів.
Угу.
І тридцять олімпійців брали участь у різних Олімпійських іграх у різні роки. тридцять чоловік, які захищали честь Полтавської області або народилися на Полтавщині, або захищали честь Полтавської області на спортивних аренах Олімпійських ігор.
Угу. Отже, наразі ви працюєте над книгою.
Ну, хотілося б, хотілося б широкому загалу представити от якраз оцю історію наших оцих усіх людей, які брали участь в Олімпійських іграх.
Угу. Шановні друзі, якщо у вас є запитання до нашого гостя, ви можете телефонувати до прямого ефіру. Час від часу на телевізійних екранах з'являється номер нашої студії шістдесят двадцять два нуль один. Е, у нас на відеостіні є зображення, які ми підготували до ефіру, вони періодично тут змінюються.
О, це Бартенєв.
Так, можна е, коментувати, до речі.
Ну, давайте, мабуть, <clears throat> почнемо не з Бартенєва, дворазового срібного е, призера Олімпійських ігор. Це Кисельов, олімпійський чемпіон.
Угу. Ну, ми ще звернемося сюди.
Да, ми, ми до них повернемося.
Угу.
Ми давайте почнемо все-таки з нашої першої олімпійської чемпіонки. Першою олімпійською чемпіонкою, українкою, була наша землячка <clears throat> Ніна Антонівна Бочарова, яка народилася двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Супрунівці.
Угу.
Угу.
Так близько твориться історія.
Так близько твориться історія, вона сьогодні жива, їй ось скоро буде дев'яносто два роки, проживає вона в Києві.
Олімпійська історія.
Вона кавалер першого олімпійського ордену України. У дванадцятому році наш президент Олімпійського комітету Сергій Назарович Бубка вручив Олімпійський орден під номером один нашій землячці Ніні Антонівні Бочаровій, яка стала олімпійською чемпіонкою у Хельсінкі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Завоювала дві золоті і дві срібні медалі у вправі на колоді. Це взагалі була унікальна жінка. Вона єдина в світі виконала таку вправу, яка називається продовжній шпагат на брусах. Там десь, по-моєму, десь я давав фото, фото, не знаю, чи воно є. Ну, якщо хто, хто коли-небудь займався гімнастикою, то той знає, що жінки роблять вправи на різновисоких брусах.
Думаю, що є, ми побачимо.
А так от на верхній жердині, вздовж жердини вона виконала шпагат. Такого ні жодна гімнастка в світі не повторила.
І до сих пір. Тобто і ніхто не побив ще її рекорду.
І до цього часу ніхто, ніхто.
Це, це вражає.
Це вражає, так.
Так, дійсно.
Ну, взагалі, це була унікальна жінка. Коли вона йшла по Києву, то чоловіки в'язи, вибачте, мені звертали, тому що талія була п'ятдесят чотири сантиметри,
Осина талія.
п'ятий бюст і каблук дванадцять сантиметрів. Спеціально майстер у неї був, який їй робив туфлі з такими каблучками. І в сімдесят другому році її в Севастополі не пустили в ресторан на такому каблучку.
<laughs>
Навіть такі, знаєте, факти з її біографії.
Нічого собі.
Цікаві факти.
Це вражає не менше, ніж її олімпійські досягнення.
І вона, і вона своїм чоловіком надзвичайно палка вболівальниця футболу київського «Динамо».
Угу.
І от е, під час одного із матчів її подруга, котра була запасною у Мельбурні, у Хельсінкі на Олімпійських іграх, провела її у ложу преси.
Угу.
Там один із журналістів заходить і каже: «Здесь зайнято». А в цей час йде оголошення по стадіону. На футбольному матчі присутня олімпійська чемпіонка Хельсинської, е, Хельсинської олімпіади Ніна Антонівна Бочарова.
Так.
Так.
Той журналіст забився в куточок, а у Григорія Михайловича Суркіса, тодішнього хазяїна київського «Динамо», очі стали як блюдечка. <laughs> Її заставили піднятися, і весь стадіон їй плескав. Отакі кадри такі.
Ви з нею особисто спілкувалися?
Я з нею особисто не, не спілкувався, але про неї дуже багато матеріалів я підняв, знаю, так що.
А де взагалі знаходите інформацію про так?
Хто допомагає вам у вашій роботі над майбутньою книгою? Кого би відзначили?
Е, ну, перше, це, звичайно, Інеса Рудольфівна Гетьман, виконавчий директор нашого від-, обласного відділення Олімпійського комітету.
Угу.
Е, ну, наша така ідея була спільна, і тому я, вибачте, на такому слові, зарився в цю всю нашу олімпійську історію і багато дуже таких цікавих фактів.
Цікаво, що наші полтавці-олімпійці, вони не лише в спорті мали неабиякі досягнення, а такі особисті речі.
Так, ну потім, потім, потім були, були олімпійськими чемпіонами Прокопенко Геннадій Якович, плавання, він народився в Кобеляках. Під час війни.
Ось фотографію, так, ми зараз бачимо якраз на відеостіні.
О, а це той, да, оце той шпагат.
Це якраз Ніна Антонівна.
Так.
Да, це Ніна Антонівна, той шпагат, який до цього часу ніким не повторений. А Прокопенко під час війни з дідусем їздили на рибалку, тому що війна, голод, от, лід провалився, і дідусь тим онучка витяг, але сам застудився і помер. І він поклявся собі, що я навчуся так плавати, щоб не тільки себе рятувати, а рятувати і інших людей. Ну, такий був випадок під час перших Олімпійських ігор в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Плавець угорський також у свій час поклявся навчитися так плавати, щоб рятувати інших, бо на його очах утопився його батько у Дунаї. Ну, він теж став олімпійським чемпіоном у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, а Прокопенко став олімпійським чемпіоном Мюнхена.
В Мюнхені.
Да.
Так.
Ну, після війни вони виїхали у Львів, і там він до цього часу у Львові вже живе. Ну, такий цікавий факт, він тренувався плавати в басейні у солдатській шинелі.
Це неабияк ускладнювало процес?
Та, звичайно, це ж...
І все це навмисне.
Ну і ще Прокопенко війшов в історію олімпійського руху і взагалі спорту як людина, яка винайшла е, так званий пізній вдих під час плавання. І от він поділився е, свої, свої, своїм цим винаходом із, із своїм конкурентом, з австралійцем.
Угу.
І цей хлопчина молодий, сімнадцятирічний, взяв це буквально зразу ж на озброєння і виграв у Прокопенка золоту медаль.
Угу.
Прокопенко став срібним призером.
От так буває часто.
Да.
Так, своїми секретами.
І, і програв чотири десятих секунди тільки тому, що оглянувся. Ну, і цього вистачило, щоб цей, цей хлопчина його...
Щоб посісти друге місце.
Так.
Я все-таки повернусь до свого запитання. Де знаходите інформацію, де черпаєте її?
Ну, перш за все, дуже багато книг є.
Так.
Є протоколи Олімпійських ігор, є інтерв'ю журналістів. Тому, якщо хтось захоче щось таке знайти, то, то він знайде.
Угу.
А ось такі цікаві факти з біографії, ті, що знаєте ви. Як їх знаходите?
Ну, знову ж таки, там, там же ж ваш брат-журналіст колись із цими людьми е, мав бесіду, тому треба просто підняти документи, інформацію тридцяти, сорока, п'ятдесятирічної давності.
Так. Інформацію.
Тому що людська пам'ять, вона така, дуже швидко ми все забуваємо, а пам'ятати треба б. Тим більше, що, ну, дійсно, люди були у нас героїчні, наприклад, Ткаченко, п'ятиборка, яка стала чемпіонкою Олімпійських ігор у Москві, вона увійшла навічно в історію Олімпійських ігор тим, що її рекорд, вона набрала п'ять тисяч вісімдесят три очка у підсумку усіх п'яти спортивних дисциплінах.
Угу.
До цього жодна жінка, жодна спортсменка не виходила за рубіж п'ять тисяч. Вона набрала п'ять вісімдесят три і навічно вписала своє ім'я в історію Олімпійських ігор, тому що цей рекорд уже ніколи не буде побитий, бо із вісімдесят третього року вже п'ятиборства немає жіночого, а є семиборство. Тобто
Угу.
Mm.
вічний рекорд. Так, так само, як вічний рекорд стрільця Романенка, який, хоч він не народився в Київській області, але він служив у Лубнах у двадцять п'ятій Чапаєвській дивізії, він став олімпійським чемпіоном Мельбурна у вправі «Олень, що біжить», встановивши олімпійський рекорд, який також ніколи не буде побитий, бо цієї дисципліни також вже в Олімпійських іграх немає.
Ну і так.
Ви настільки глибоко занурились в цю тему, полтавці-олімпійці, і я думаю, що ви переконалися в тому, що якраз особисті історії найбільше впливають потім на ці олімпійські рекорди. Чия особиста історія вас вразила найбільше?
Якісь такі життєві моменти?
Ну, важко сказати, тому що у, майже у кожного із олімпійців були такі, я б сказав, навіть драматичні моменти.
Угу.
Ну, наприклад, Ніна Антонівна Бочарова пережила голод тридцять третього року. Вона розповідає, як вони там свого сусіда мертвого тягли на, на, на дротині до колодязя поховати ніяк, а їй було тоді десять років. Е, пережила вона окупацію. Вона виступала гімнасткою у цирку чи вар'єте, по-різному називалося, відомого нашого борця Шемякіна, бо треба було на хліб чимось заробляти.
Угу.
А потім, коли вона їхала на Олімпійські ігри, то ка ге бе до них, до неї виявили трошки пильну увагу, тому що вона була на окупованій території.
Угу.
Тобто такі речі різні. Ну, або доля нашого олімпійського чемпіона Кисельова. Тут, Володимир Вікторович, тут теж, ну, народився він на Цілині, в Кемерово, п'ятимісячною дитиною батьки переїхали в Кременчук, почав займатися з восьмирічного віку легкою атлетикою. Результати почав показувати дуже гарні, тренував його дуже гарний фахівець, спеціаліст, тренер Паламарчук. І от у вісімдесятому році в Москві він став олімпійським чемпіоном, причому при дуже великій конкуренції. Там був наш легкоатлет Баришніков і німець Байер, це були зірки тогочасного штовхання ядра. Але Кисельов вистрелив так, що встановив олімпійський рекорд, який тримався шістнадцять років. Ніхто не міг побити. Отакий у нас земляк. Сьогодні живе в Кременчуці, директор спортивного комплексу Інституту економіки і права. Але у вісімдесят шостому році <clears throat> на першотравневому параді, коли йшли всі спортсмени, а уже рвонув Чорнобиль, і він там десь, видно, підхопив собі цієї радіації, що в нього була дуже складна ситуація життєва зі здоров'ям. Йому не могли довго поставити діагноз, а у нього страшенний тиск був, страшенні головні болі. Ну і тільки кременчуцький лікар, жінка дуже гарна, гарний спеціаліст, встановила все-таки діагноз, що в його щитовидна залоза.
Угу.
Його, про, його прооперували, він витратив всі свої кошти, все, меблі продав, машину продав, все продав, е, прооперували і для того, щоб заробити собі гроші, поїхав е, на Чукотку добувати золото.
Постраждала. Угу.
Угу.
Можливо, це хто не знає, але така була доля у нього. Потім Навіть працював таксистом у Кременчуці. І вже оце останній час просто вже, ну, зрозуміли, що такого, таку людину треба, мабуть, вже десь якось підтримувати. І от він зараз працює директором спортивного комплексу. Але це е, олімпійський чемпіон, наш останній полтавський олімпійський чемпіон.
Ну і так.
Після Кисельова, е, після вісімдесятого року, ось вже тридцять шість років Полтавщина олімпійських чемпіонів немає.
Угу.
Тому от провели недавно нашу делегацію спортсменів у Ріо-де-Жанейро. Це Алтухов, Гребець, Лемешко плавець, ну, п'ять чоловік.
Угу.
П'ять чоловік поїхало на Олімпійські ігри. Це вперше за всю історію Полтавщини у нас така представницька делегація на Олімпійських іграх. І будемо надіятися, що все-таки Полтавський вокзал буде зустрічати, ну, хоча б призера, а, а взагалі-то хотілося б чемпіона.
Переможців, так.
Переможця.
Дуже...
Настільки занурився наш гість у цю тему, я бачу навіть значок е, відповідний у вас зараз на грудях.
О, та є.
Так. <laughs> Ну,
То, то, то за, за пропаганду олімпійського руху в мене є подяка президента нашого олімпійського комітету Сергія Назаровича Бубки. І значочок оцей.
ну, дуже приємно, коли звертають увагу на те, що хтось приділяє скільки інтересу, цікавиться цією темою. А мені взагалі дуже цікаво, от ви вивчили багато історії, багато біографій, так, заглибилися. Прослідковуються якісь такі основні тенденції серед усіх олімпійських чемпіонів, так? Можливо, вони наділені якимись такими якостями, особистими характеристиками. Ну, взагалі, є те, що їх відрізняє від інших?
Безумовно і однозначно. Це перш за все природні дані. Без них важкувато, тому що ви ж розумієте, що це представники всієї планети кращі, тому природні дані вони відіграють свою роль. Але іще, звичайно, це страшенна праця. Страшенна праця, мотивованість на перемогу. Якщо це у людини є, то це результат обов'язково буде. Коли Кисельов тренувався в спортивному залі в Кременчуці, закінчив тренування, тут заходять, заходять жінки там на ці свої спортивні заняття, фітнес, як, як тепер називається, а на підлозі калюжа.
Угу.
Оця жінка каже: о, так тут не прибрано. А Паламарчук каже: та ні, це не не прибрано, це просто Кисельов викрутив свою майку.
Після тренування.
Після тренувань.
Ну, просто от, от такий факт, щоб було зрозуміло, що це таке. Це страшенна каторжна праця. Тому ці люди, вони потребують все-таки нашої постійної уваги, а на превеликий жаль, такої уваги вони не завжди дочекалися. От, наприклад, Романенко, е, Учасник війни, до речі, двадцять чотири бойових нагороди, військові ордени. Коли він попав після війни в сорок п'ятому році в Лубенську дивізію сюди, а приїхав Гречко, ну, майбутній міністр оборони, е, організовував там змагання, у нього була температура, але він був дуже гарний стрілець. Його батько був учителем фізкультури, і, і, чи, вірніше, воєнруком, як тоді називалося, і навчив його стріляти. То він із пістолета вибив тридцять з тридцяти, а з гвинтівки п'ятдесят з п'ятдесяти. От тоді його побачили, що це у людини природні дані. І доручили йому створити збірну команду дивізії, потім округу і так далі, і тому подібне. Він після закінчення своєї спортивної кар'єри став тренером, підготовив двох олімпійських чемпіонів, вісьмох чемпіонів світу, полковник, але у дев'яностих роках будинок на Кловському узвозі в Києві, де він жив, переломився. І йому дали квартиру на Позняках. Це новий район в Києві.
Так.
Але ж там треба було давати гроші будівельникам за те, щоб вони привели квартиру. А він же ж, вибачте на слові ж, дідусь, хоч і полковник, але ж уже старий.
Ну так.
Жінка померла, дочка паралізована, друга дочка в Німеччині поїхала лікуватися. Син жив на його пенсію. Ну, такий якийсь відлюдькуватий.
Угу.
Тобто в нього грошей не було. Йому сказали, давай гроші. Так він, в мене немає грошей. Ну, я кажу, ну я вам ось там, ну як водиться там цукерок, там щось до цукерок.
Ну, зрозуміло.
Ні-ні, гроші давай, немає. І ці будівельники, яку зробили підлоту, зробили і замурували йому вентиляційні отвори. Начебто підготовили квартиру до, до проживання. І він туди заселився, але квартира потім почала пліснявіти, все почерніло, меблі всі загнили, і він на кухні спав на трьох табуретках, на досках.
Жах. Так.
І, на превеликий жаль, про це дізнався навіть тодішній віце-прем'єр Семиноженко, але так йому нічим і не помогли. І третього жовтня дві тисячі десятого року олімпійський чемпіон, полковник Романенко Віталій Петрович на тих трьох досках і помер.
Різні історії, і сумні історії, в будь-якому разі висновок, який ми маємо зробити, що е, потрібно цінувати цих людей, звертати обов'язкову увагу, коли вони стільки е, користі приносять нам, нашій державі.
Безумовно і однозначно. Ну, ну, по-перше, користі, по-друге, слави. Вони ж, вони ж показують нашу державу,
Угу. Велич.
Так, популяризують нашу країну.
ну, популяризують спорт, здоровий спосіб життя.
Так.
Все це так. Ну, а, але ж це такий випадок. Але ж є, коли люди отримують і заслужену славу, та, наприклад, Куришко Катерина,
Хочеться просто, щоб всі отримували.
визнана кращ, кращою спортсменкою. Ткаченко краща спортсменка. Вони, вони отримали нагороди відповідні, і зараз відповідні нагороди тримають. Тобто, ну, звертається увага, безумовно, підтримуються ці люди. Стипендія їм платиться президентська призерам, учасникам Олімпійських ігор. Так що виділяється належна увага, але хотілося б більше, як завжди.
І от майбутня книга теж стане невід'ємною частиною такого внеску в цей потік уваги, скажімо так, і цій книзі бути, ми не сумніваємося.
Будемо надіятися.
А кому подаруєте обов'язково з автографом перші примірники книги, так?
Перші примірники.
Ну, безумовно, своїм друзям і рідним. <laughs>
Так, взагалі рідні цікавляться також цією темою, ви їх зацік...
Залучаєте до процесу?
залучаєте, так?
Ну, в нашій родині спорт завжди був у пошані. У мене діти першорозрядники, і син, і дочка мали перші розряди з боротьби. Брат, на превеликий жаль, зараз не зовсім здоровий, мав теж перші розряди з футболу і з велоспорту. Та й я колись займався. Ну,
Тобто цей інтерес має такий фундамент добре закладений.
безумовно, да, фундамент є, і, і, і з онуками вже граємо в футбол, так що традиції
Угу.
Це чудово.
продовжуються. Да, да, да.
Так. Ну, взагалі надихнули, ем, от вражають такі історії, мотивують вони.
Це чудово.
Ну і взагалі бажаємо перемог і вам перемог на вашому літературному поприщі, так, і е, хочемо подякувати за те, що ви звернули увагу на ось таких людей, видатних людей, не побоюсь цього слова, в, в, в таких от величних навіть.
А ми нагад...
А я вам бажаю олімпійського здоров'я і всім телеглядачам, і дочекатися того моменту, коли полтавські вокзали будуть зустрічати наших переможців Олімпійських ігор.
Дякуємо.
Так і буде. Ми не сумніваємося, Віталій Миколайович, дякуємо вам за приємну розмову.
Чемпіонів, так.
Бажаємо успіхів, дійсно нових перемог і до нових зустрічей у нашій студії.
Дякую.
Домовились?
З новою книгою.
З книгою, так,
Дякую.
Так.
обов'язково. В гостях сьогодні, шановні друзі, був наш колега, член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки краєзнавців України, краєзнавець Віталій Григор'єв.